Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Ні розпліднику собак у Рівному. Так, міська влада вже готує позов до суду на бізнесмена, який самовільно влаштував на території радіозаводу розведення породистих собак тібетських мастифів. Нагадаємо, що сусідство із розплідником заважає мешканцям мікрорайону нормально спати уночі. Однак із бізнесменом не можуть знайти компромісу. Подробиці у Вікторії Бондар.
Із відпустки у розплідник. Так міський голова Рівного Володимир Хомко після відпочинку відразу взявся за вирішення нагальних проблем нашого міста. Зокрема, кричуща наразі тема – це розплідник на території радіозаводу. Нагадаємо, там бізнесмен організував розведення породистих собак, які своїм лаєм не дають спокою мешканцям навколишніх будинків. Боротьбу із недобросовісним підприємцем вони ведуть вже від початку червня, коли на територію радіозаводу завезли першу партію породистих цуценят.
Якось ми були, зустрілися з Бойко Юрієм, він сказав нам: хто ви така? Я йому кажу, що мешканка цього району. Я кажу, а хто ви такі? Він засміявся і пішов. І я зараз прямо от на відео скажу, Юрій Бойко мені сказав, і мої знайомі, яким ми лічно цим зайнялися, він сказав, ви не боїтеся, що вас поламають? Я цього не боюсь.
Та від сусідства із породистими собаками страждають не лише мешканці району, а й студенти університету МГУ, оскільки гавкіт собак та їхня агресивність заважає не лише навчальному процесу, але й здоров'ю.
При навчальному процесі чути гавкіт собак – це дуже неприємно. До того ж, я особисто бачив, як студенти вечорами, які тут вертаються з тих чи інших секцій, вони дійсно лякаються, бо все-таки, особливо дівчата. До того ж, я думаю, не секрет, що будуть відповідні запахи.
Міський голова Рівного Володимир Хомко вирішив сам зустрітися із невдоволеними мешканцями, аби запевнити, що вже найближчим часом ця ситуація з'ясується, оскільки відповідно до норм вирощувати тварин у межах міста заборонено. Однак він додає, закрити розплідник можливо лише через суд.
Ми звертаємося до суду. Є проблема, тому що фірма, яка вирощує, зареєстрована в Англії. Це іноземний інвестор. Але це не суд 100% прийме рішення, щоб заборонити їм, бо в місті Рівному вирощувати собак неможливо. Незалежно від того, чи гавкає, чи не гавкає, чи на заводі і так далі.
Виконуючий обов'язки начальника Держпродспоживслужби Анатолій Сасовський розповідає, вони не в змозі провести навіть позапланову перевірку за зверненням мешканців міста, оскільки невідомо, хто насправді являється власником цього розплідника. Припускає, що дружина бізнесмена Юрія Бойка. Однак, незважаючи навіть на це, у межах міста все одно заборонено розводити собак.
В кожній оселі, квартирі або в будинку у нас дозволяється утримувати не більше трьох дорослих особин собак за згодою кожного члена сім'ї. А якщо це є в будинку декілька сімей, то за згодою кожної сім'ї, якщо хочете утримувати. Я рахую, що цей розплідник є незаконний, він розміщений на території ПАТ Рівненський радіотехнічний завод. Якщо радіотехнічний завод територія, значить це підприємство має виробляти якусь продукцію, а не займатися розведенням собак.
Студенти університету зазначають, що якщо за літо ситуація не зміниться, вони залучать і інші навчальні заклади і влаштовуватимуть масові акції. Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.
За контракт до Збройних сил України 5 тисяч гривень. Так, на Березнівщині першими запровадили виплату фінансової допомоги тим, хто зголосився укласти контракт на військову службу. Військовослужбовцям разово виплачують по 5 тисяч гривень. Це допомога родинам, годувальники яких вирішили бути професійними військовими і стали на захист вітчизни. Загалом з початку року контрактну форму служби обрали вже понад 500 мешканців Рівненщини. Збільшення кількості контрактників пояснюється суттєвим зростанням грошового забезпечення від 7 до 14 тисяч гривень. Також вони мають право на безкоштовне медобслуговування, санаторне лікування, одноразову матеріальну допомогу і компенсацію за оренду житла. Користь з відходів. Разом з тим ні запаху, ні пожеж. Рівненська міська влада знайшла інвестора, котрий буде викачувати з місцевого сміттєзвалища метан, що утворюється від гниття органічних відходів, та перетворювати його на біогаз. Як ведуться підготовчі роботи, бачили наші журналісти.
На Рівненському полігоні твердих побутових відходів сьогодні велелюдно. Міський голова Рівного Володимир Хомко та голова обласної державної адміністрації Олексій Муляренко приїхали сюди, аби проінспектувати об'єкт, де вже незабаром монтуватиметься спеціальне обладнання для видобутку біогазу. Нагадаємо, місто Рівне та фірма «Майстер Енергоінвест» підписали відповідний меморандум про реалізацію проекту розміщення системи збору та утилізації газу, який накопичується під товщею побутових відходів на сміттєзвалищі з метою виробництва електроенергії.
Переговори почали ще рік тому по утилізації і збору біогазу, яке дасть можливість покращення екологічного стану полігону. Тобто воно цим самим береться запах, який тут є, І буде вироблятися електроенергія. Тобто дебіт розраховуємо так, що будемо добувати десь приблизно 150 метрів кубічних газу на годину, тобто це десь приблизно буде 500 кВт електроенергії на годину. Буде приблизно десь 38 свердловин, пробурено тут на полігоні. Система збору буде, яка буде входити в одну трубу і підходить до когенераційної машини, яка буде потім спалювати цей газ і виробляти електроенергію.
Встановлення обладнання та буріння свердловини розпочнеться, за словами інвестора, вже найближчим часом. Крім виробництва зеленої енергії з відходів, міська влада зацікавлена ще й у тому, аби убезпечити полігон від загорянь. Адже наявність там великих об'ємів газу робить такі пожежі тривалішими і масштабнішими. Крім цього, КТП 1728, яке опікується полігоном, задля уникнення можливих пожеж, вже вжило всі необхідні заходи.
Ми проводимо періодично пересипку ґрунту. Це все сміття, яке завозиться на полігон, бульдозери, проводиться ущільнення. І при ущільненому шарі більше 2,5 метрів ми проводимо пересипку ґрунту. Ну, товщина ґрунту від 20 до 40 сантиметрів. Є домовленість з заводом, наші пожежні рукава підключені до їхніх пожежних гідрантів. І фактично все тіло полігону покрите пожежними рукавами, де ми для того, щоб ми могли, не дай Бог, які мінімальні якісь все, щоб ми могли локалізувати цю пожежу. У нас тут постійно чергують наші створені бригади пожежні, числа наших працівників, є полівочна машина. І в цьому році ми також плануємо від заводу провести сюди воду, зробити як мінімум 3 пожежні гідранта, щоб повністю локалізувати на випадок надзвичайної ситуації.
Перебуваючи на сміттєзвалищі, ми вирішили поцікавитись, як працює Рівненський сміттєпереробний завод. Нині тут за місяць переробляється 2500 тонн твердих побутових відходів, які сюди привозять з Рівного та околиць міста. Після сортування і переробки завод отримує 60 тонн вторинної сировини та до 100 тонн сировини для виготовлення альтернативного палива. Таким чином, завдяки роботі сміттєпереробного заводу вже сьогодні на 30% зменшено кількість сміття, що захоронюється на полігоні. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
У Рівному все-таки будуть розумні зупинки. Скільки їх встановлять та хто цим займатиметься, обговорили під час засідання Рівненського виконавчого комітету. Які ще питання розглянули, дивіться далі.
На Театральній площі та біля райдержадміністрації з'являться розумні зупинки. Про це черговий раз повідомили під час засідання виконкому. Встановлюватиме їх підприємство «Автоімідж» вже найближчим часом.
Має бути в цьому році. Це передбачено угодою одна була передбачена. Це ми вже випросили або <laughs> додаткову угоду виставили. Друга, наскільки я пам'ятаю, біля Райдержадміністрації. Я можу помилитись, вияснити, але одна в Театральній площі, за неї дуже довго спір був, бо дійсно там є фасад, і ми не хотіли закривати. Але дуже привабливо те, що дуже багато людей на Театральній площі, дуже багато скористується.
Якщо така зупинка матиме успіх серед рівнян, то до кінця року встановлять ще декілька, зазначив міський голова.
Ми собі так закладаємо за таку якби заначку, щоб ще хоча б 8 зупинок в найближчий час таки збудувати. Можливо, кожна третя зупинка в місті. Ви підходите, бачите, що на ваш автобус буде через стільки-то хвилин.
Крім зупинок, очільник повідомив і про новий маршрут та тролейбуси.
Ну от в найближчий час уж добіг завершення тендер по 5 чеським тролейбусам, і ми зразу відкриємо маршрут на 12-ту школу. І десь приблизно через декілька тижнів завершуються всі процедури по цьому дуобусу.
Нагадаємо, дуобус має сполучати мікрорайон Північний із кладовищем Нове. Гібридний електротранспорт може частину шляху проїхати на дизельному пальному. Таким чином, нову контактну мережу не доведеться проводити. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Міжнародний економіко-гуманітарний університет вкотре увійшов у список кращих вишів України. Так, за даними консолідованого рейтингу 2015 року, саме освітні послуги МЕГУ відмітили фахівці у версії ТОП-200 Україна та Скопус. Цю звістку з приємністю прийняв і колектив, і студентство. Отож, про заслуги та успіхи дивіться далі у сюжеті. МЕГУ серед кращих. Міжнародний економіко-гуманітарний університет – єдиний виш Рівного, який увійшов до консолідованого рейтингу за версією ТОП-200 Україна та Скопус. Серед цілей таких рейтингових досліджень – порівняти між собою університети різних типів на основі застосування до них універсальної системи критеріїв. До такого списку кращих потрапляють університети, які постійно покращують головні показники своєї роботи, підсилюють зв'язки з роботодавцями, започатковують нові міжнародні проекти. МЕГУ – це чи не єдиний приватний заклад України, який потрапив до такого списку кращих.
Це підсумковий рейтинг, який підсумовував рейтинг вищих навчальних закладах за показниками Scopus, за показниками Україна 200. От. Тобто він обособив всі рейтинги, які були на протязі року, і зробив підсумковий рейтинг регіональний. От. Звичайно, приємно, що ми там є, ми його подивилися, серед приватних вузів там взагалі немає нікого. От. По-моєму, що тільки ми одні. От. Нам приємно, що ми в Рівному визнані провідним вищим навчальним закладом по рейтингах, які проводилися.
Особливий акцент у виші роблять на міжнародній співпраці. МЕГУ підтримує тісні зв'язки більш ніж з 10 країнами світу.
На сьогоднішній день ми маємо ряд нових проєктів. От. МЕГУ приймав участь в декількох проєктах спільно з нашими європейськими партнерами. От. Сьогодні ми маємо ряд інших проєктів, і вони надзвичайно важливі. От. Крім того, що ми в цьому році вперше видали дипломи студентам, які проживають в Іспанії. От. В цьому році у нас є нові спеціальності, які відкриті спільно із Варшавським університетом. От. Але для нас дуже цікаво, що на кінець ми почали мати Визнання от, в плані впровадження програм з видачі диплому Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука. От у нас на протязі цього року от, близько 100 студентів, які проживають за кордоном, от, які навчаються в університеті. От, і це число студентів значно збільшується, які практично з задоволенням отримують диплом по закінченню Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Це дуже важливо.
Також у МЕГУ дбають про модернізацію освітніх програм, професійну подачу знань та наукову базу, розповідають викладачі.
Дійсно застосовуються самі передові такі методики навчання, і сама база університету, вона пристосована для того, є спеціальні свої класи, тобто в аудиторії, в яких можуть професійно, дійсно на високому рівні викладачі проявити свої такі здібності, передати свої знання студентам.
Пишаються тут і своїми випускниками, які займають доволі високі посади на обласному рівні, працюють у Верховній Раді, сфері науки, педагогіки, підприємництва та бізнесу. І чи не найбільше свій заклад шанує саме студентство. Молодь радіє, що рейтингу вишу ростуть.
Наш університет достойний бути в рейтингу, тому що наші студенти займають призові місця в різних країнах, в Європі, в тому числі і в Україні. Ми займаємо призові місця на олімпіадах та різноманітних конкурсах. Навчання в нашому університеті дуже доступне, якісне, та МЕГУ славиться високими рівнями, досягненнями у нашому місті.
Таким чином, у виші пишаються своїми здобутками та рейтинговими показниками. На досягнутому зупинятися не збираються. Попереду ще більше міжнародних, наукових та громадських проєктів, які розширюватимуть горизонти впливу освіти. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин. На сьогодні у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua, аби бути всебічно поінформованими. Дякую, що були з нами. На все добре.